Так, на нас уже йде нарешті перша гроза. Так що да, воно вже гримить. Чутно. І що то? Я надіюсь, то не то, про що я думаю. Ну, поки що блискавок не видно, тільки грім гримить і все. Але надії є. <laughs> Коротше, воно все ближче і ближче стає, майже над нами. Отам прям стіна з дощем видно. Але воно перестало гриміти та й блискати. На жаль. Кстати, вон дивіться як. Так, <laughs> дощ до сих пор іде. Да. Не гримить і не блиска. На жаль. Да, кіт? Кіт, ти маму мав? На цей раз я побачив її. Так, гроза вже пройшла в ту сторону і в другу ще. У нас сонечко вже з'явилося, світить. З того боку нічого такого особливого. Так що да. Ну, всім до зустрічі, до нових гроз.